Друзья, а вы давно видели истинного настоящего полицейского, который знает законы? Нет, это видео не о нем, не о таком. Это видео о другом человеке, тот, который вроде бы что-то, какую-то статью знает, и все. Именно сто восемьдесят пятую. Злісна непокора працівнику поліції. Наверное, он забыл, что такое злісна непокора. Ну, типа, не знал, не знал и забыл. Я думаю, что злісна непокора — это когда человек совершает некое преступление, и он берет за шкибары полицейского и пытается его, ну, Одессу взять. Вот это злісна непокора. А просто не предоставление документов за это максимум, что, что штраф может быть, и то не факт. Ну ладно, судить не мне, а вам. Приятного просмотра, хули нет, когда да.
Ну, я з вами не ознайомився.
Зараз іде спільний рейд з працівниками Т Ц К.
Добре.
Прошу пред'явити ваші документи.
Прошу пред'явити ваші.
Фіксувати на відео ви мої документи не будете. Ще раз вам повторю.
Буду.
Кіт Юрій Богданович, моє прізвище, підполковник поліції. Номер жетона бачите мій? Чи вам продиктувати?
Витягніть його повністю.
Ні, повністю я вам витягувати не буду, шановний, розумієте?
Будете?
Ви мене тут тренувати не будете.
Будете?
А пред'являйте свої документи.
Будете пред'являти?
Ні, я вам пред'явив тут все.
Так.
Якщо ви не пред'являєте свої документи до статті сто вісімдесят п'ятої Закону України про Нацполіцію, непокора законним вимогам працівника поліції.
Добре.
Я маю вас право, військовий стан і не військовий стан, військовий стан без причину вимагати ваші документи. Мені не потрібна підстава.
У мене немає документів.
Якщо у вас немає документів, прошу пройти з нами в райвідділ, щоб ми встановили вашу особу.
Ні, я не буду з вами проходити, складайте акт затримання. Прошу сюди.
Будемо складати.
Давайте, складайте.
Будемо складати.
Прошу.
В магазині.
Складайте.
Ну как, понравилось? Ну, если вам интересно подобный формат, подобные видосики, подписывайтесь на канал, ставьте лайкосик, пишите, какое чмо или мачо. И до скорых встреч!